Є знижки представляють коко знижки травня на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот,
Випиваєш – антидот.
тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Окупанти восьмого травня вгатили по дитячому майданчику в Харкові. Багато постраждалих, поранені діти, деякі з них у вкрай тяжкому стані. У одного з хлопчиків травматична ампутація. Усі деталі атаки і чим цього разу вдарили по місту, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В день восьмого травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, окупанти вгатили по Харкову. Цинічність атаки у тому, що атакували рашисти відкриту місцевість і фактично вдарили по відкритому простору, де розташований дитячий майданчик. На ньому саме гралися діти. Ігор Терехов повідомив, що кількість поранених постійно збільшується. Спершу було відомо про трьох поранених дітей тринадцяти, дванадцяти та п'ятнадцяти років, але станом на момент запису відео кількість постраждалих збільшилася до п'яти. Допомога медиків знадобилася й дорослим. Поранення отримали п'ятдесятип'ятирічна жінка та вісімдесятирічний чоловік. Знову рашисти вдарили поруч із освітнім закладом, в якому діти і так вчаться виключно в укриттях або онлайн. Адже, як усім відомо, ракети до міста долітають подекуди менш ніж за хвилину. Але, скажуть, як завжди, воєнна цель. Що наразі відбувається в місті, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповів мер міста.
Сьогодні знов лунали вибухи в місті Харкова. Я тільки що повернувся з цього міста прильоту. Це стадіон, який розташований біля школи в одному з районів міста Харкова. Там навколо цього стадіону знаходяться житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, так званий, званий спальний район міста Харкова. Троє дітей тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років, вони гуляли на цьому школьному стадіоні, стався вибух, прильот, і вони зараз знаходяться у лікарні у тяжкому стані і зараз будуть їх оперувати. Я тільки що зв'язувався з лікарями, які це будуть робити. Тому, крім цього, постраждало ще двоє людей, це мужчина та жіночка, але їх стан середньої тяжкості, вони теж госпіталізовані. Це вибухова хвиля вибита багато вікон в багатоповерхових будинках. Крім цього, зараз наше комунальне підприємство обслідує дахи цих будинків, але хочу сказати, що це жахливі події, які сталися сьогодні в день і цинічно, коли гуляли діти і такі поранення, які вони отримали.
Згодом начальник Харківської обласної військової адміністрації повідомив, що наразі в одну з дитячих лікарень міста терміново з'їжджаються медики, аби врятувати життя поранених дітей.
Троє дітей у вкрай важкому стані, доставлені вже наразі до лікарні.
Зараз фактично лікарі із вузькопрофільних лікарень міста збираються в одному місці, і всі зусилля там фактично будуть направлені на відповідно порятунок життів. Однак все одно за, тобто попередніми даними лікарів, стан їх дуже важкий. Навчальний процес у нас відбувається лише онлайн або у захисних спорудах, тому діти просто перебували на вулиці на спортивному, тобто майданчику.
Зокрема, місцевим журналістам повідомили, що у поранених дітей уражені легені, в одного з хлопчиків травматична ампутація стопи і травма голови. Нюанс цієї атаки і у тому, що у місті та області в момент удару не оголошували повітряну тривогу, адже повітряної цілі могло бути не видно на радарах. Таку версію припустив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Щодо типу озброєння та місця запуску зараз не готовий сказати. Є вірогідність ракети, яка рухалася на наднизьких висотах, відповідно, її не було видно на радарах протиповітряної оборони.
Власне, тому шансів сховатися у дітей не було. Підлість і підступність вчергове у всій красі. Неспокійно у Харкові було й вночі, хоча і без таких страшних наслідків, але дісталося області.
У нас, власне кажучи, постійно так завдають ударів ворог по місту Харкову. Значить, вночі було збито нашими силами проти, там, протиповітряної там оборони один шахед. Далі у нас були обстріли прикордонних населених, тобто пунктів, і ті, що знаходяться у там десяти-двадцяти кілометровій зоні. Знову Золочівська громада, знову Липецька громада і той напрямок, знову місто Вовчанськ, по Куп'янську так само були удари. Ну і тобто там вони йдуть постійно, ворог б'є керованими авіабомбами тощо.
Тим часом в мережі все ще активно просувається наратив, що от-от росіяни знову підуть у наступ і ціляться взяти в окупацію сам Харків, що аргументують регулярними ударами по місту. Втім, начальник обласної військової адміністрації цю інформацію не підтверджує.
Ми е, спостерігаємо чітко за, за північними нашими територіями, оскільки по східному напрямку у нас ворог і так поновив активні штурмові дії після того, як провів заміну своїх військових, тобто підрозділів, провів там злагодження. Значить, е, проте він і досі по тому напрямку успіхів ніяких немає. По півночі так дійсно ворог створює, скажімо так, угрупування військ певне. Далі, звичайно, що будемо аналізувати там це для імовірного там удару з півночі або, можливо, для інших фактично територій, як же це було не неодноразово. Однак все одно ми вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб І, відповідно, бути готовими, і, звичайно, що активно протидіяти тим викликам, які у нас можуть бути. Плани евакуації у нас вже розроблені дуже давно, вони актуалізуються майже щомісяця, тому що, що, щоби знати, де там перебувають ті чи інші і водії, їх, власне кажучи, транспортні засоби, і волонтерські там організації постійно звіряються тощо, тобто маршрути евакуації. І однак ми чітко, тобто, маємо розуміти, що е, у нас є чіткі критерії для того, щоб була оголошена там евакуація з того чи іншого населеного пункту. Тому наразі казати про евакуацію міста Харкова жодних підстав і навіть там навіть теоретичних їх немає наразі. Більше того, ми продовжуємо активно, тобто, розбудовувати наші фортифікаційні споруди, тобто ми не зупиняємося ні на хвилину для того, щоб посилювати нашу обороноздатність. І е, це, е, звичайно, що там при нагоді, в тому числі і зараз нашим військовим, я так завуальовано скажу.
Окупанти раз за разом пробивають дно, і це не закінчиться, доки останнього рашиста не заженуть назад на болота. Команда T S N ua бажає швидкого одужання діткам та дорослим. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі!